Замість ігор у квача чи хованки курс молодого терориста.
Сокол.
Сокіл!
Я!
Вчися, як треба вбивати українців.
Учись, как надо убивать хохлов. Ты будешь следующий тренироваться, понял?
Зараз будеш наступним тренуватися. Зрозумів?
Так точно!
Бам-бам-бам-бам! Зрозумів, Соколе?
Понял, Сокол?
Так точно!
Хохлы сами себя не убьют.
Українці самі себе не вб'ють.
Это должны сделать мы.
Це повинні зробити ми.
А замість дитячих віршиків рашистські лозунги.
За Россию.
За Росію та дідів розстріляємо всіх українців! Привіт, російський мир! Привіт, руський мір!
Росіянцям з ясельної групи вкладають у голови думку про те, що їхня головна амбіція – задвохсотитися за Росію матушку, тому що майбутнє боліт без війни неможливе. Навчально-зомбувальні програми активно впроваджують від початку путінської так званої СВО.
Если бы не началась специальная военная операция, мы так бы и ехали совершенно не туда.
Якби не почалася так звана спеціальна військова операція, ми так би і їхали зовсім не туди. Але зараз ситуація змінюється.
Но сейчас ситуация меняется.
І ось вже третій рік поспіль освітні гайки у куляновстані закручують все сильніше, перетворюючи виховання на муштру.
Загін живе та працює під девізом «Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири.
Ми танкісти вправні.
Ми танкісти вправні.
Всі крокуємо дружньо в ряд.
Всі крокуємо дружньо в ряд. Ми захисників загін.
Ми захисників загін».
І щоб ось цей захисників загін років через 15 безвідмовно пішов у м'ясний штурм, цьогоріч на болотах впровадили промивку мізків під назвою «Разговоры о важном» для найменших матрьошок. Цю ініціативу показово запропонувала вихователька з Вологди, ну а Володька, недовго думаючи, погодився, хоча й дав типу турботливі настанови.
Аккуратно, доступно такого возраста.
Обережно. Доступна для такого віку треба.
Нужно, конечно, доводить самых маленьких детей, связывая это понятие Родины, страны, связывая это с мамой, с папой, с бабушкой, с дедушкой, с
Звичайно, доводити обережненько до найменших дітей, пов'язуючи це поняття батьківщини, країни, пов'язуючи це з мамою, з татом, з бабусею, з дідусем, братом чи сестрою, молодшою чи старшою. Потрібно робити це дуже обережно.
Але яка там обережність, коли йдеться про пропаганду? У тій таки Вологді разговоры о главном у садках починаються з побєдобєсного гімну «Усія боліт» часів Другої світової.
Закипає хвилею, іде війна народна, священна війна.
А у Нижньокамську взагалі до дитсадочків запрошують вбивць. Малих матрьошок там повчають ветерани так званої СВО і не на пальцях пояснюють.
Дрон! Військовий дрон!
Це розвідувальний дрон. У нього дві камери. Одна спереду, одна знизу. І ось нам пощастило його збити.
Думаєте, оті герої просто покрутили у руках БПЛА і все? Ні. Далі за програмою збірка автомата Калашнікова. От вангую, що скоро й тир в кожному мордорському дитсадку відкриють. Ну то й що, що небезпечно, зате як скрепно і сверхдержавно, і плюгавий таку локшину чіпляє на вуха глубінаріїв, що ті раді будь-якому псевдопатріотичному нововведенню.
Скажите, а как вы относитесь к тому, школах начали проводить разговоры о важном?
Скажіть, а як ви ставитеся до того, що в дитячих садках почали проводити розмови про важливе?
Патриотов воспитывают, продолжают так же делать.
Нехай патріотів виховують, продовжують так само. Нехай проводять.
Пусть проводят. Чем больше будет разговоров, тем лучше.
Чим більше розмов буде, тим краще.
До патріотичного виховання та сімейних цінностей ставлюся позитивно.
Дуже я вважаю, що правильно, тому що нарешті люди, діти з маленьких років, розумітимуть взагалі, в якій країні вони живуть і навіщо.
Очень надеюсь, что правильно, потому что наконец-то люди, дети с маленьких лет будут понимать вообще, в какой стране они живут и, в принципе, да, что важно, не только материале обладают.
А московицьким школярам пощастило ще менше. Серед них оту політінформацію проводять вже третій рік поспіль. Тимчасово живі окупанти стабільно приходять до них раз на тиждень і розповідають ось таку от люту дичину.
Почалася перестрілка, і коли нас уже в госпіталь привезли, у нас був найлегший 300-й. У нього куля розлетілася на три частини, трохи в губу і в ніс зайшло. Чому? На ньому висів чебурашка. А ще ось такий латунний хрест, наш християнський хрест. І він показував. На серці ось цей хрестик. Він захистив.
Ти ба, усе у кращих традиціях Мосфільму, але на отаких от окопних фантазерах мордорське мінпросвітництво не зупиняється. Запрошувати у класи не гребують навіть зеків. Ось, приміром, у Нижньому Новгороді демагогію про необхідність віддати борг батьківщині проводить некий Нікіта Тухар. А він колишній вагнерівець, якому пощастило повернутися на рідні болота не в цинковій труні. На радощах ось цей от ветеран відгамселив свою дівчину, отримав 2 роки умовного терміну ув'язнення, ну а тепер гастролює школами та розповідає о важном. Типовий московицький герой, приклад для наслідування. Урізноманітнити пул запрошуваних до шкіл терористів цьогоріч вирішили і матрьошками жіночої статі, які теж встигли повоювати на путінській СВО.
Продумано, дети плачут после уроков, они взаимодействуют, и именно мужчина воин, женщина-хранительница тыла.
Це продумано, діти плачуть після уроків, вони взаємодіють. І саме чоловік, воїн, жінка – хранителька тилу. Саме коли ця комбінація у дитини відгукується, вона або туди, або сюди обов'язково відноситься.
Именно когда эта комбинация у ребенка отзывается, он либо туда, либо сюда обязательно относится. Мужчина всегда воин. Но те эмоции, отношения, заботу дает женщина.
Чоловік завжди воїн, але ті емоції, стосунки, турботу дає жінка.
А если эта женщина сама прошла горнило боевых действий, то у ребенка больше нет сомнений о том, что ему самому в жизни делать и куда идти.
А якщо ця жінка сама пройшла горнило бойових дій, то у дитини більше немає сумнівів у тому, що їй самій робити в житті і куди йти.
Та як би путінські вояки не вистрибували з портянок, близько 97% росіянських школярів вважають оці от розговори о важном непотрібною витратою часу. Та й на фронті отими порожніми балачками свої музейні експонати не захистиш, тому некий депутат Миронов запропонував і московицькі школи поставити на воєнні рейки.
Ну, например, почему бы школьникам не научиться вязать маскировочные сети?
Чому б школярам не навчитися в'язати маскувальні сітки? Чому б не почати робити окопні свічки і багато інших корисних речей для наших воїнів на так звану СВО?
Почему бы не начать делать окопные свечи и многие другие полезные вещи для наших воинов СВО?
Ну а що, нехай московицькі матрьошки змалку звикають до воєнних реалій. Ось, до прикладу, у Татарстані на уроках праці учням дали завдання стругати не годівнички для синичок, а милиці для мордорських трьохсотих.
Всего ребята уже отправили в госпиталь около 40 пар костылей и тростей.
Всього хлопці вже відправили до шпиталю близько 40 пар милиць та тростин.
На сборку уходит около 20 минут.
На складання йде близько 20 хвилин.
Всего же на изготовление изделий 2 часа.
Всього ж на виготовлення виробів 2 години.
Згодом татарстанським школярам взагалі доручили робити деталі для мін, щоб ви розуміли.
Хвостовик для мин, чтобы она прицепляется к дрону и потом выбрасывается, чтобы ровно летела.
Хвостовик для мін, щоб вона причіпляється до дрона і потім скидається, щоб рівно летіла.
Ну і щоб остаточно перетворити школи в один з елементів росіянського ВПК, цьогоріч мордорське мінпросвітництво доручило розширити програму уроків праці. Ба більше, тепер в Ерефії проводитимуть всеросійську олімпіаду з технологій, будуть виготовляти якесь аналоговнєтне залізяччя. Ну а лишень набирає обертів псевдоісторична промивка мізків московицьких підлітків. З початку 2025 року кількість уроків історії для них збільшили в 1,5 рази, до 3 разів на тиждень, і це для учнів 5-8 класів.
И крайне важно сосредоточиться на сохранении исторического наследия, развитии у молодежи чувства ответственности за будущее.
Край важливо зосередитися на збереженні історичної спадщини, розвитку у молоді почуття відповідальності за майбутнє нашої держави.
Не обійшлося цьогоріч і без оновлених підручників. Ну, себто нових кремлівських методичок для нового покоління матрьошок. Одіозний путінський посіпака Мединський створив новий посібник юного рашиста, аби росіянці замість гризти граніт науки прагнули стати гарматним м'ясом.
Автори підручника вважали за необхідне і головне, можливим на сьогоднішній день відобразити у підручниках наступне питання. Це оцінити військово-політичні ситуації у світі та в Україні перед початком так званої СВО, дохідливо пояснити вимушений характер так званої спеціальної військової операції, роз'яснити причини, цілі та завдання так званої спеціальної військової операції.
Коротше, усе оте, що транслюють по зомбоящику на соловйовсько-скабєєвських ток-шоу, графоман Мединський надрукував на папері і наказав вчити на пам'ять учням з 6 по 11 класи. І це в країні задзеркалля називають не інакше, як істинні історичні факти. Такі ж посібники зла доручили використовувати і у школах на тимчасово окупованих територіях України.
Співробітники бібліотеки розповіли хлопцям про багатющу історію та культуру їхньої батьківщини – Російську Федерацію. Дізналися школярі про народні символи країни. Про які символи Росії ви сьогодні говорили? Самовар.
Матрьошка.
А ще в Русляндії вирішили оновити курс обществознання. Віднині на цих заняттях будуть вчити боротися з типу фейками, ну тобто спростовувати факти, які не співпадають з божевільними вигадками кремлівського диктатора. Аби отой путінський варіант псевдоісторії залізобетонно закріпився у ватних головах московитів, питання про так звану спецоперацію включили в ЕГЕ з історії.
Тепер для успішного складання держіспиту випускники повинні знати біографії терористів Жоги та лаптій Аладдіна. Хоча для матрьошок жіночої статі вже згаданий Міронов давно пропонує скасувати оті от іспити. Мовляв, нехай баби краще народжують.
Скільки у нас дівчаток народжувати не будуть ніколи, бо стрес і все. І в них одразу йде цей гормональний збій. І все через це безглуздя. Настав час припиняти знущатися з наших дітей.
Отак от, іспити на болотах тепер знущання. А от без перестанку торочити неповнолітнім про необхідність розмножуватися – то норма. У цьому навчальному році, починаючи з 5 класу, у московицьких школах ввели предмет сім'єведення.
Семья должна рождаться пораньше.
Сім'я має народжуватися раніше. Це такий прагматичний інтерес з боку держави.
Такой есть прагматичный интерес со стороны государства.
Усе в рамках традиційних росіянських цінностей. Не скрепно відтепер на болотах отримувати диплом про вищу освіту. Навіщо Ліліпутіну освічений електорат? Неуками керувати ж набагато простіше.
Нужно перестать девушек ориентировать на получение высшего образования.
Треба припинити збільшувати кількість молодих людей, які ось це здобувають вищу освіту, яка потім, по суті, ні до чого не призводить.
Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, ну, ни к чему не приводит их.
Вони або починають працювати зовсім за іншими спеціальностями, або ще щось.
Они либо начинают работать совершенно по иным специальностям, либо еще что-то.
І ось цей пошук себе, він затягується на довгі роки, і в результаті упускається ця дітородна функція.
И вот этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате
Тоді як на матрьошок чоловічої статі у кремлівців плани інші. Одних на убій, а решту за станок. Бо робочих рук на Росії катастрофічно бракує.
Главный вопрос сегодня у нас – сделать все для того, чтобы повысить престиж подготовки рабочих профессий.
Головне питання сьогодні у нас – зробити все для того, щоб підвищити престиж підготовки робітничих професій. Хто піде?
Сварщик, слесарь, токарь, электрик.
Де тут престиж? Зварювальник, слюсар, токар, електрик.
А у нас запрос на них.
У нас запит на них.
Тому долой вищу освіту, даєш роботу на заводі. А щоб лаптяногі навіть не гострили лижі на отримання диплому у країнах недружнього заходу, ну хоча їх і так там не чекають, але у 2025 році в Ерефії скасували бакалаврат. Та хіба таке прагнення бодай у когось на болотах залишилося? Ритка боброїдка ж мільйони дерев'яних відпрацювала, щоб переконати глубінних у нікчемності західної освіти.
Я знаю огромное количество людей с западным образованием, могу вам сказать, что оно невероятно переоценено.
Я знаю величезну кількість людей із західною освітою і можу вам сказати, що вона явно переоцінена. Просто неймовірно.
Просто невероятно.
Ну, звісно, куди отим всяким Гарвардам та Оксфордам до аналоговнєтного московицького образування? Там ні псевдопатріотичного виховання, ні типу скрепних цінностей і навчальні програми сучасні, наукові, а не такі, як на болотах, у кращих традиціях минулого та позаминулого століття.